Моя дружина, Надія, колись сказала, що я її вражаю. Це ж комплімент, правда? Але я б віддав усе, щоб повернутися до тих днів, коли вона кричала про те, яким холодним я став, а я в відповідь просто назвав її стервом. Повірте, така сварка була справжнім блаженством у порівнянні з нашим нинішнім становищем. Бо тепер вона вражає мене саме так, як я ніколи не міг собі уявити, ув'язненим у реальності, з якої я не можу втекти. Я подав на розлучення четвертого липня дві тисячі двадцять другого року, День Незалежності. Іронічно, чи не так? Це не було довгоочікуваним рішенням. Я думав, що залишуся з цією жінкою, поки смерть не розлучить нас. Ми сварилися регулярно лише останні п'ять років. Моя дружина Надія була невротичним неврологом з обличчям, вкритим глибокими зморшками. Минулого року їй виповнилося сорок, але, на жаль, сорок – це не нові тридцять. Істина все одно випливе, тому варто випередити її. Я марнославний. Краса для мене завжди була поверхневою. Надія була фактично чудовою. Але зверніть увагу на час дієслова. Десь до її тридцятип'ятирічного дня народження я почав бліднути, прокидаючись поруч із нею. Як всього за десять років обличчя може так змарніти? Я розумів її стрес. Вона була годувальницею, але я не був готовий бути одруженим з кимось, хто так швидко постарів. Я не те, щоб не любив її, але просто знав, що можу знайти когось набагато кращого. Мені лише тридцять шість років. Я все ще був гарним молодим чоловіком. Я думав, Надія буде в порядку. Вона розумна і амбітна. У нас немає дітей. Розлучення було далеко не кінцем світу. Таке трапляється. Я знаю, що ви думаєте. Знаю, це жалюгідно бути одруженим, поки зморшки не розлучать нас, але це було зроблено. Їй вручили документи того четвертого липня, після того, як наші друзі розійшлися, і сірчаний дим все ще висів під ліхтарями. Вона запитала, чому, і мені варто було збрехати. Але я сказав їй, що її краса зів'яла, залишивши мене прокидатися поруч із обличчям, яке я не хотів впізнавати. Вона навіть не подивилася на мене, просто дивилася на траву і плакала. Мені теж було важко, дійсно. Але ми були дорослими, ми не кричали. Це мало закінчитися мирно. Звісно, все було не так просто.
Я хотів трохи її грошей, не надто багато, просто достатньо, щоб жити комфортно. Я не збирався висмоктувати її до останньої краплі. У неї було їх більш, ніж достатньо, і вона майже ніколи їх не витрачала. Я вважав, що маю право на частину після всіх років, проведених разом. Це було лише питанням справедливості. Чи не так? Це не було вимаганням, це було радше компенсацією за втрачений час, за те, що я намагався підтримувати цей фасад. Наступного тижня я вже жив у підвалі, поки юристи все влагоджували. Надія була надто розлючена, щоб навіть говорити зі мною. Це було дивне відчуття бути чужинцем у власному домі, слухати її кроки над головою, усвідомлюючи, що вона там, у наших колишніх спільних просторах, а я тут, у холодному, майже забутому кутку. Коли я сказав їй, що поки не збираюся орендувати житло, а натомість переїду вниз, вона не кивнула і не визнала моїх слів. Вона просто відвернулася і пішла, залишивши мене самого з порожнечею її ігнорування. Її мовчання було гучнішим за будь-який крик. Воно було як стіна, що росла між нами, з кожним днем стаючи вищою та товщою, а за нею ховався невідомий, більш глибокий гнів, ніж я будь-коли бачив у її очах. Одного вечора, коли я дивився телевізор у своєму тимчасовому притулку, вона підкралася ззаду. Це не було навмисно. Наш будинок був одним із тих приміських чудовиськ із товстими килимами, що поглинали звук. Але її присутність все одно відчувалася, як раптове падіння температури в кімнаті. «Річарде!» Я підскочив, розсипавши чіпси і сальсу собі на сорочку. Мій пульс прискорився не від страху, а від несподіванки та роздратування. «Надія, що біса?» – пробурмотів я ще повним ротом. Я дивлюся «Лицаря доріг». Я намагався здаватися незацікавленим, щоб вона не подумала, ніби її присутність якось мене бентежить. Нам потрібно поговорити. Вона підняла бляшку віскі і похитала нею. Про нас. Мої очі розширилися, як у дитини, коли я побачив бляшку. Це було, чорт забери, Ямазакі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Бляшка віскі вартістю дві тисячі доларів, за яку Надія колись лаяла мене, коли я збирався її купити. Я тоді вирішив відмовитися, зобразивши благородність. Але тепер вона сама тримала її в гарці. О, це було справжнє випробування моєї витривалості. Моя жадібність до таких речей була безмежною.
Звісно, Люба. Я вже уявляв собі смак, тепло, яке розливається по горлу. Ти не моя Люба. Її голос був холодним, як лід. Гаразд, я не переймався. Мої очі вже були прикуті до цієї прекрасної бурштинової бляшки. Я вже відчував, як слина наповнює мій рот. Всі мої думки були зосереджені на віскі, на моменті, коли я зможу відчути його на язику. Після одного келиха все стало розпливчастим. Але я не хвилювався, Надія не була з тих, що труїть. Вона була набагато розумнішою. Вона була хірургом, неврологом, вона знала, як чинити речі без брудної роботи. Вона була надто розумною для таких банальних вчинків. Але перш, ніж ми навіть добряче напили з бляшки, світ поринув у темряву. Це сталося так швидко, так несподівано, що я навіть не встиг усвідомити, що відбувається. Просто чорнота, повна і безмежна, ніби хтось вимкнув світло в моєму мозку.
Я прокинувся в якомусь коматозному стані. Я не міг відчувати нічого. Я не міг чути нічого. Але не було навіть мого нещадного дзвону у вухах, що накопичився за молоді роки від концертів Корн. Була лише абсолютна порожнеча. Нічого для кожного з моїх чуттів. Ні запаху, ні зору, ні смаку. Я навіть не відчував свого язика. Мої власні думки були єдиним, що я міг сприймати, і вони були хаотичними, розгубленими, панічними. Чи це чистилище, яке відчувають пацієнти в комі? Це була нестерпна невідомість. Я намагався поворухнути пальцем, стиснути кулак, але нічого не відбувалося. Моє тіло було просто порожнім простором. Я почав панікувати. Але ще більше мене занепокоїло те, що я не відчував свого серцебиття. Не було припливу адреналіну в животі, нічого. Лише безмежна тиша, що поглинала все. Я не міг кричати. Моє горло було заблоковане, немов його не існувало. Я уявляв себе прикутаним до ліжка в гостьовій кімнаті, Надія посміхається наді мною, підкладаючи мені подушку під голову, отримуючи останній сміх після всього. Але це було неправильно. Найгіршим кошмаром Надії було б доглядати Річарда, який страждає на нетримання? Вона б ніколи не пішла на це. Вона була надто прагматична, надто акуратна. Це не її стиль. Моє занепокоєння зникло, коли я раптом зміг бачити. Маленькі цятки світла з'явилися вдалині. Це виглядало як нічне небо, але темрява в просторі між зірками була абсолютною, галактичною чорнотою, такою глибокою, що вона здавалася нескінченною. Я відчував щось дивне, яке було ні страхом, ні радістю, а просто усвідомленням. Маленькі вогники зростали, і темрява зникала.
Ці цятки, я зрозумів, були пікселями. Я дивився на гігантський екран. Курсор блимав у текстовому полі, немов хтось чекав на мою відповідь. «Привіт, Річарде. Це твоя старіюча дружина. Якщо ти мене чуєш, подивись вниз». Я подивився вниз і тоді зрозумів, що не міг клікати. Я не міг закрити очі. Мої повіки були нерухомі, як у скляної ляльки. Я почав відчайдушно водити поглядом по екрану, коли на ньому з'явилися нові слова. Кожне слово було як удар, кожен символ як лезо. Вибач, ти не можеш їх закрити. Але не хвилюйся, я використовую цикл очних крапель для тебе. Ти повинен знати, я була за крок від того, щоб забрати твої очі. Але в мене є щось, що ти повинен побачити. Відеопрогравач з'явився на гігантському екрані. Його знайомі контури, піксельні кнопки керування. Вона натиснула на кнопку «Відповісти», яка виглядала як шматочок піци. І тоді я побачив наше весільне відео. Уривки, що прокручувалися в монтажі, як спогади, що раптово ожили. Ось я, молодий, сповнений обіцянок, в коричневому костюмі, що сидів ідеально. І Надія. О, Надія була тоді неймовірно красивою. Її щоки юні, палали рум'янцем, очі сяяли щастя, яке, мені здавалося, триватиме вічно. Ми цілувалися, годували одне одного тортом, сміялися безтурботного сміху, який зараз здавався голосом з іншого життя. Мої нерухомі очі відчули вологу, але я не міг плакати, не міг відчути сліз, що стікають по щоках. Лише відчуття тиску, немов емоції, застрягли десь глибоко всередині. Відео зупинилося так само раптово, як і почалося. Курсор знову заблимав. Є ще одне, що я хочу показати тобі. Зараз це уповільнена зйомка. Одна фотографія кожні чотири години під цілодобовим освітленням. Вона відкрила нову вкладку. Це було немов у вісні чи найгіршому кошмарі. Я натиснув «Відправити». О Боже! Я спробував закричати, але був більше, ніж безмовним. Я був паралізованим, замкненим у собі. Я не міг поворухнути м'язом, не міг видати жодного звуку. На відео, на вулиці, під прожектором, на купі бруду сиділа моя відрізана голова. Я не міг повірити в те, що бачив. Це був я, моя голова. Але я був явно мертвий. Там, де мали бути мої очі, були дві чорні діри.
А мій мертвий рот обвис у сумній посмішці клоуна, немов застиг у вічній гримасі. Кадр змінився. Минуло ще чотири години, і моя шкіра трохи відшарувалася від черепа. Це було занадто високої якості, щоб бути якимось діпфейком. Це було надто реально. Кадри продовжували блимати. Комахи та черви виповзали з землі і заповзали в мої очні ямки. Мої щоки почали набрякати, а потім чорніти від роїв мух. Через секунди плоть лопнула, відкривши клубки личинок, що роїлися під шкірою. Моя шкіра, але цього не може бути. Я дивлюся відео, я бачу цю чортову панель буферизації. У пеклі немає відеоплеєрів, чи не так? Розкладання тривало. Личинки вилупилися в мух, які покинули мою голову, оскільки більша частина шкіри на черепі згнила і уповільнена зйомка зупинилася. Відео відтворювалося нормально, і на камері з'явилися ноги Надії. Вона присіла, щоб бути в кадрі. Вона посміхнулася. Вона помахала рукою. Вона надягнула пару фіолетових латексних рукавичок, потім підняла мою голову і зняла верхню частину мого черепа, немов це була якась прикраса на Хеллоїн. Цього не може бути, цього не може бути. Вона нахилила череп до камери, моя голова була порожньою, моє черепне знаддя було безмозлим. Надія посміхнулася, і відео зникло. Курсор знову з'явився, блимаючи кілька секунд на екрані, перш ніж почали з'являтися слова. «Хіба це не смішно? Ти думав, що я старію? Подивись на себе, Річарде. Час уже повернув тебе в землю». Я не був мертвим, я зрозумів, але я не міг зрозуміти, як я переживаю реальність після перегляду відео. Вона мене клонувала, зробила якусь модель моєї голови. Паніка, яка була придушена жахом відео, почала наростати з новою силою, але все ще без фізичних проявів. Мої думки були єдиним свідком мого внутрішнього хаосу.
Я блукаю інтернетом очима. Звучить дивно, чи не так? Це наче світ у мене на долоні, але я не маю долоні, а лише ці два органи зору, занурені в трубки, що виходять з мого мозку, який плаває у чорній рідині. Я бачу новини, читаю статті, дивлюся відео, все, що раніше робив у вітальні, розвалившись на дивані, тримаючи телефон. Але тепер я лише дивлюся. Немає ні дотику до холодного скла, ні звуку, ні запаху кави. Лише нескінченний потік інформації, яка пропливає перед моїми вічно розплющеними очима. Вони
Напевно, висохли б, якби не цикл крапель, які Надія налаштувала. Краплі! Навіть мій найосновніший комфорт залежить від її милості, від її наукової, безжальної милості. Кожен день я намагаюся знайти собі заняття. Переглядаю енциклопедії, поринаю в наукові дослідження, особливо ті, що стосуються нейробіології і свідомості. Це іронія, чи не так? Мене, який раніше зневажливо ставився до інтелектуальних занять, тепер змусили стати чимось на кшталт вченого спостерігача власного існування. Я дізнався, що моє тіло, мої м'язи, мої почуття – все це були лише інструменти, якими користувався мій мозок. А тепер інструментів немає. Є лише мозок, сама суть мого «я». І це «я» ніколи не було таким самотнім, таким відокремленим від усього, що колись вважав собою. Раніше я вважав себе центром світу, мої бажання, мої потреби, моя привабливість. Я був Річардом, чоловіком, який знав собі ціну, який насолоджувався увагою. А тепер я Річард, який є експериментом, зачиненим у скляній клітці для одного глядача. Замість того, щоб бути вродливим молодим чоловіком зі світом біля моїх ніг, я виявився самотнім розумом у чорному резервуарі з рідиною. Слова Надії відлунюють в моїй пам'яті. Як жахливо усвідомлювати, що саме таким я завжди і був. Це гірка пігулка, яку я ковтаю, без тіла, лише свідомістю. Вона має рацію. Уся моя зовнішність, уся моя поверхнева привабливість була лише маскою для цієї порожнечі, яка тепер є моїм цілим світом. Вона була щитом, який захищав мене від зіткнення зі справжнім собою. Я не можу кричати, не можу рухатись, навіть не можу моргнути, щоб відпочити від нескінченного сяйва екрана. Я бачу свою колишню дружину в новинах, читаю про її успіхи в хірургії. Вона стала ще більш відомою, її ім'я згадується з повагою, з відтінком захоплення. Її обличчя, яким я колись так зневажливо нехтував через зморшки, тепер здається обличчям людини, яка справді живе, яка досягає, яка творить. Можливо, вона постаріла, але вона не розклалася. Вона не є живим мертвим, як я. Вона процвітає, поки я повільно гнию, хоча й в метафоричному сенсі.
Іноді я намагаюся вимкнути екран.
Просто зосередитися, уявити, що я не бачу, але мої очі залишаються відкритими, невідривно дивлячись на пікселі. Я спробував скерувати погляд у куток екрана, наче намагаючись побачити за межі його меж, у темряву, з якої я вийшов. Але трубки, що тримають мої очі, обмежують мій рух. Це замкнутий світ, і я його єдиний, прикутий до нього глядач. Світ, що існує лише для мене, лише для мого споглядання, мого вічного покарання. Питання Надії, чому ти не міг думати так само про мене, це її лейтмотив, її остаточний вирок. Я думав про це. Вона хотіла, щоб я думав. Я думаю, безперервно, щосекунди мого нескінченного існування. Що таке краса, коли твоя плоть розкладається на відео? Що таке молодість, коли твоє існування зводиться до мозку в баку? Ці цінності, на яких я побудував своє життя, розсипалися як пил, як гниле м'ясо моєї голови на тому моторошному таймлапсі. Кожен кадр того відео – це цвях у мою труну, яку я тепер населяю. Моє штучне серце ритмічно пульсує, щосекунди нагадуючи мені про мою неприродність, про те, що я лише механізм, який підтримує цей мозок. Коли Надія погладила його, я відчував це ніби слабку вібрацію, що відлунювала в моїй свідомості, проходячи крізь рідину і трубки. Це було не дотик, а якесь усвідомлення, якесь вторгнення в мою вже тендітну ізольовану реальність. Це було так, ніби вона простяглася крізь простір і доторкнулася до моєї душі, до єдиного, що залишилося від мене. Вона не просто торкнулася металевої коробки, вона торкнулася того, що робить мене живим, навіть якщо це життя є жахливим. Я намагаюся згадати її обличчя до зморшок, той блиск в її очах, що так приваблював мене колись. Але спогади тьмяніють, перекручуються під вагою моєї нової реальності. Кожен образ Надії тепер супроводжується болючим усвідомленням того, що я з нею зробив і що вона зробила зі мною. Це не просто помста, це урок, жорстокий, нелюдський урок, який, я, здається, ніколи не зможу забути, бо він вигравірований у саму структуру моєї свідомості. Я дивлюся на історії про людей, які боролися з хворобами, про тих, хто втратив кінцівки, про тих, хто знайшов сенс життя після трагедій. Я шукаю аналогії, шукаю приклади стійкості, але не знаходжу жодного, що міг би застосувати до себе. Вони всі мали тіла, вони всі мали взаємодію з реальним світом. Я не маю нічого, крім цього екрану і цієї чорної порожнечі навколо. Їхня боротьба мала фізичні межі, моя ж безмежна Психологічна.
Я не можу навіть визначити, де я знаходжуся. У будинку, у якійсь секретній лабораторії, прихованій від світу. Для моїх очей, для мого мозку, я просто у безкінечному просторі між зірками, де єдине джерело світла – це екран. Надія називає мене дивовижею, витвором наукового генія. Але чи є це компліментом, коли ці слова вимовляє кат, коли вони супроводжуються постійним, неминучим спостереженням? Я відчуваю її погляд, навіть якщо її немає поруч. Знаю, що вона, мабуть, періодично перевіряє мій стан, насолоджуючись своїм творінням. Моє існування – це тепер нескінченна петля самобичування та екзистенційного жаху. Я був одержаний зовнішністю, і тепер зовнішність – це те, що мене вбило, згноїло і залишило лише суху, порожню оболонку, яку я бачив на екрані. Іронія настільки гірка, що вона обпікає мою безмовну свідомість. Я не можу плакати, але я відчуваю сльози, що не з'являються. Я не можу кричати, але в моїй голові лунає нескінченний крик. Я є уособленням тих порожніх очей на відео, порожній череп, який дивиться в порожнечу. І в цій порожнечі немає кінця. Лише нескінченний моторошний спокій, який загрожує поглинути мій розум. Коли я переглядаю старі фотографії наших спільних моментів в інтернеті, якщо хтось їх викладав, адже я ж був її чоловіком, я бачу Річарда, того Річарда, яким я себе вважав, і я бачу Надію, яка тоді дивилася на мене з любов'ю. Ця любов, яку я знехтував заради тимчасової, швидкоплинної краси. Тепер я розумію, що та краса, яку я шукав, була ілюзією, а справжня краса, яку я мав, була глибоко всередині у зв'язку, у спільному житті. І я її втратив. Замість цього я тепер сам став лише внутрішньою сутністю, позбавленої зовнішнього вигляду, який я так цінував. Моя кара не просто позбавила мене тіла, вона створила для мене власне пекло, де єдиний гріх – це я сам. Я тут, у цьому моторошному вакуумі, де час розтягується і стискається, де єдиним моїм вікном у світ – це Екран. двадцять чотири дні перетворилися на вічність, і я знаю, що це лише початок. Надія не дасть мені спокою. Її геній виявився далеко більшим, ніж я будь-коли міг уявити. І, на жаль, він був спрямований проти мене. Вона не просто позбавила мене тіла, вона створила для мене власне пекло, де єдиний гріх – це я сам. Я бачу, як на екрані пробігають новини про світ, який я колись знав, але до якого вже не належу. Люди живуть своїми звичайними життями, скаржаться на дрібниці, закохуються, старіють. І все це здається мені таким нескінченно далеким, таким недосяжним. Моя колишня дружина Надія, мабуть, досі працює в лікарні, рятує життя, а потім повертається додому до своєї помсти. Можливо, вона сидить за цим комп'ютером, читає те, що я набираю очима, насолоджуючись кожним моїм екзистенціальним стогоном, що не виривається назовні. Я колись сміявся з ідеї душі, з концепції, що ми є чимось більшим, ніж просто сукупність плоті і кісток. Тепер я чиста свідомість, без плоті, без кісток, без обличчя, яке я так ретельно доглядав. Я сама душа, або те, що від неї залишилося, ув'язнена у власному розумі. І ця душа, виявляється, має безліч ран, ран, які ніколи не загоються, бо немає тіла, щоб їх відчувати, і немає світу, щоб їх забути. Найбільше мене лякає не смерть, бо, по суті, я вже мертвий у звичайному розумінні. Найбільше лякає нескінченність. Це безкінченне існування, у якому я буду вічно переслідуваний власними помилками, власними упередженнями. Коли Надія написала, що я виглядаю огидно, як щось викинуте на берег, що чекає, поки чайки розберуть на шматки. Вона мала на увазі не моє реальне тіло, а те, що я бачив на відео, мій череп. Але вона мала на увазі і мене, мою сутність. Вона перетворила мене на те, що я боявся найбільшого, на щось потворне і безтілесне. Я думаю про Стівена Хокінга, про якого вона згадала, а потім швидко відмовилася. Він, прикутий до інвалідного візка, розшифровував таємниці Всесвіту, змінював наше розуміння часу і простору. А я, я просто Річард, марнославний чоловік, який тепер дивиться на безкінечну мережу, бачачи в ній лише відображення власної ницості.
Моя Нобелівська премія з фізіології, як вона висловилася, це моя власна в'язниця, мій вирок. Чи є межа цій помсті? Чи є край цьому нескінченному дню, де сонце ніколи не сідає, а зірки – це лише пікселі на екрані? Я не знаю. І це незнання, ця вічна невизначеність – це, мабуть, найжорстокіша частина моєї кари. Моє життя, яке колись було сповнено поверхневих бажань, тепер є лише голим холодним свідомістю, що плаває у розчині, де немає нічого, крім гіркого жалю і безкінечного спостереження. Чи може краса справді бути лише поверхневою?